Ми от якраз внутрішньо переміщені особи, от, і у нас також, да, це питання стоїть на часі, і ми також стривожені, але у нас немає готових відповідей. Ну, ми живемо в прихистку на Філатова, от, і поки що просто очікуємо зими без готових рішень. Про нас турбуються, от, годують, у нас багато є ковдр, <laughs> от, так що все добре.
Я думаю, що буде така сама зима, як завжди. У мене є власне опалення, так що я нічим не запасаюся, ні дровами, ні ковдрами, в мене все є. Я маю знайомого, який має печі, і він запасся дровами. Так що, якщо що, то я піду до нього.
Ну, і та як люди, бачу, в Донбасі і Маріуполі беруть цеглу, ставлять і будемо так, аби головне був мир і закінчилась війна. Половина нашої України і так потерпає. Там люди лишилися без житла, без нічого, і в підвалах живуть, і в сараях, так що і ми готові витерпіти, <laughs> щоб був мир.
Зробив пічку, щоб можна було приготувати їсти вдома на балконі. Запасся газом. Маю барбекю таке, що можна на балконі приготувати їжу і зігріти хату. Ну і плюс вебаста в машині. Можна і переночувати в машині.
Маємо надію на Бога і на ЗСУ, що все буде добре. Як наш президент сказав, без світла, без газу, краще хай буде так, аби тільки не з дружбою з тими сусідами, скажімо так.
Ми просто з чоловіком закупили дрова на всякий випадок, так що я не переживаю. Якщо не буде газу, то буде принаймні електроенергія, і тоді можна буде електрообігрівачами зігріватися. Але я думаю, що до цього не дойде.
Ну, ковдри в нас є, костюми спортивні, якщо там буде дуже зимно.
Боїмося, що газ буде дорогий, він і так дорогий дуже. Стараюся знайти джерела, які газ спалюють правильно.